Андерс Аслунд, який щойно повернувся з України, каже, що занепокоєний як слабким економічним зростанням в Україні, так і авторитарними тенденціями української влади. На його думку, такий розвиток подій не сприяє інтеграції України з ЄС. Для Європейського Союзу, за словами економіста, дотримання демократичних принципів є надзвичайно важливим. В Україні існує уявлення, що договір про асоціацію між Україною та ЄС є базовою угодою про торгівлю та безвізовий режим. Але європейці на це дивляться по-іншому, наголошує американський економіст.
The Ukrainian government tends to look upon EU primarily as a free trade organization.
Уряд України має тенденцію розглядати Європейський Союз як організацію вільної торгівлі, але Євросоюз розглядає себе як економічний та політичний союз з визначеними цінностями.
The European Union sees itself as a community of economics, politics and values. The European Union, it's very important that Ukraine adopts European values, which means freedom and democracy and many, many other similar things.
Для Європейського Союзу надзвичайно важливо, щоб Україна прийняла і дотримувалась європейських цінностей, що означає свобода, демократія та багато інших подібних речей.
Інвестори, за словами Андерса Аслунда, не поспішають приходити в Україну через відсутність прозорих правил ведення бізнесу. Останнє ембарго на зернові, за словами економіста, було абсолютно невиправданим. Невирішеним залишається питання повернення ПДВ. На думку Аслунда, проблема України також у відсутності структурних реформ. Якби вони запроваджувались, економіка країни могла б зростати удвічі швидшими темпами, ніж сьогодні. Нічого, за оцінкою експерта, не зроблено в Україні для боротьби з корупцією. Відкритим також залишається питання, що станеться з малим бізнесом, якщо буде запроваджений новий податковий кодекс.
First of all, it's good to have a tax code so that you have clear rules.
Перш за все, добре мати податковий кодекс, щоб мати чіткі правила.
The smaller the tax code, the better.
Чим простіше він, тим краще.
All basic conditions for taxation should be in the tax code.
Головні позиції оподаткування повинні регулюватись у кодексі. Але однозначно добре мати як можна менше податків.
But having said that, you want as few taxes as possible and as simple taxes as possible.
Мені здається, що добра ідея зменшити податки на прибутки корпорації, але дуже важливо поряд з цим ввести систему міжнародного бухгалтерського обліку.
I think it's a good idea to reduce the corporate profit tax.
Дуже небезпечно бити по малому бізнесу.
Андерс Аслунд, як і експерти Міжнародного валютного фонду, переконаний, що українські законодавці перед ухваленням нового податкового кодексу повинні внести зміни до системи оподаткування малого бізнесу. Запровадження системи податків для дрібного бізнесу у запропонованому сьогодні варіанті, на думку експерта, є небезпечним для економіки України. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.